А це, до речі, цікава особливість цієї виборчої кампанії, власне, така стихійність. От ми зараз бачимо найостаннішу, найсвіжішу соціологію, але партії з'являються, гравці, да, суб'єкти виборів з'являються навіть швидше, ніж встигають проводити і підводити підсумок під соціологію. І це також вводить в оману виборців частково, тому що ти сприймаєш вже як певну, скажімо, палітру гравців, яку ти маєш.
Якщо ми говоримо про ідеологію на сьогоднішній день, то з одного боку, ніби всі ці партії, вони все більше і більше стають ідеологічними, але дуже в тактичній перспективі. Тобто, фактично, на сьогоднішній день є три групи сил, які йдуть в Раду. Це, умовно кажучи, про Майдан, ну, тобто ті, які підтримують ті зміни, які відбулися в Україні на початку цього року, і які є партіями миру, умовно кажучи, ті, які підтримують, але є скоріше партіями війни, і є ті, які партії миру, і які не підтримують те, що відбулося на початку цього року. Тобто, фактично, те, що зараз відбувається в комунікації партії, я бачу, це фактично намагання максимально якісно, як хто може і вміє, спозиціонуватися в межах цих трьох посилів до виборців.
Ще раз, я занотую, бо я старенький вже.
Партії миру, партії війни.
Ну, тобто є партія миру про Майдан, є партія миру антимайдан і є...
А давайте, можливо, от людською мовою, так людською мовою. Давайте з назвами. Хто є силами, які позиціонують себе як партія миру?
Ну, партія миру – це, очевидно, партія Петра Порошенка,
Блок Петра Порошенка, так.
Угу.
Блок Петра Порошенка. І, відповідно, вона, звичайно, за ті зміни, які відбулися. І фактично десь на межі коливається Народний фронт. На межі миру і війни, відповідно, вони намагаються з одного боку відбудуватися від Порошенка для того, щоб бути успішними в маркетингу, по суті, на одній і тій самій цільовій аудиторії.
Тому що там багато чинних.
Маркетинг.
Але
Ні, я розумію, що це товар.
з іншого боку, вони є разом. Ну, тобто вони в рамках нинішньої влади, насправді це дуже добре. Це дуже добре, що вони не йдуть один проти одного, тому що якби всередині влади в такій складній ситуації було пряме протистояння, нікому не було б від
А
Добре, дуже, дуже.
цього.
Батьківщина, ну от Батьківщина, я перепрошую.
Батьківщина – це чітко про Майдан, партія війни, і тут вона конкурує на цьому фронті одночасно з партією Ляшка, з радикальною партією, з громадянською позицією. І Свобода, в мене таке враження, що вона скоріше десь сунеться до, як не дивно, Порошенка.